Знайомтесь, уродженець кричі Ігор Калінін, гравець Маріупольської лічівця. Поки що громадянин України. Говоримо поки що, адже зовсім скоро він може змінити український паспорт на російський. Причина перша його родина вже змінила громадянство. Ну, коли почали людей вбивати, то есть, тобто, ну і посія референдума в Криму, якби мама почала переживати і за мене якби ну взагалі. Ну и начали как бы задумываться, там искать варианты какие-то. Я как бы подстраиваюсь под родных, как бы, ну, у меня семья вся ну, получается, сейчас в Крыму, ну и там родственники там еще в России. То есть как бы ну, как-то если вся семья будет, а я один в Украине буду, как бы да, но не хочется. У нас семья просто ну, сплочена, как бы, и, ну не хочется, как бы, расставаться, так сказать. Причина друга кар'єрна. Конкретних пропозицій від українських клубів півзахиснику не надходить, чого не скажеш про зеніт. Серед Халків та Віцелів Калінін з російським паспортом не буде вважатися легіонером. Літав туди на шість днів, то тобто, там тренувався з ними і общався з спортивним директором, з селекціонерами, з тренерами. Я їх устраю мені там все тому тобто, дуже Я дуже за таку можливості. В принципі, ну зеніт самі поняти, це якби уровень так сказати. Ну, я дуже благодарен їм за предоставлений шанс. Перешкоджати кар'єрному росту футболіста в Маріуполі не збираються. Миколай Петрович пішов на зустрічу, допомог повністю в тому, що він розуміє ситуацію, що парню треба відпускати, такий шанс може бути один раз в житті. Тобто, ну, без руководства він нічого не змог. Помогли той же спортивний директор Канана, пішов на зустрічу нам, Євгеній Віталійович. І... Соответственно, дал добро президент клубу. То неспокойное время, которое происходит сейчас у нас, как можно его осуждать? Его можно понять. Действительно, переживает, как бы кто-то не подумал, что он какой-то изменник или так как можно было задаться. Он просто хочет расти. Податися на пошуки кращої футбольної долі у перспективі може не один футболіст, особливо той, хто має кримську прописку. Розмови про зміну громадянства потихеньку, але крутяться. Наскільки я знаю, грозанство предполагає, хто приписано в Криму. То есть у нас таких людей фактически ні там единицы. Но я не слышал, чтобы кому-то предлагали русское гражданство. Один з футболістів вже отримав російський паспорт, а саме Сімферополець Олексій Бабир, колишній гравець молодіжної збірної, Луцької Волині та Ужгородської говерли вже два тижні як громадянин Росії. Сейчас я бы, получил паспорт. Так сложилась моя життя, якби Крим тошов красії. Я вже получил паспорт і в пойду... в России, скорее всего. Я в этом ничего страшного не вижу. Я как бы к Украине как относился хорошо, так и отношусь. Поэтому, знаешь, в этом паспорте зацикливаться я там ну, не вижу смысла. Ну, был там стал русским. Есть пару вариантов, просто не хочу как пока говорить. Вот. Но это не выше летом, но есть хорошие варианты, там, хорошие задачи стоят у команды. З огляду на своє майбутнє в футболі, Бабир усі Я, видать, настолько прославился с этими всеми переходами, что меня, наверное, уже никто не хочет в Украине. Я ездил в этот Казахстан, все нормально, как мы бы, вроде бы договорились, но они ж всех берут на паспорта казахские. Я в принципе был не против получить их паспорт, но когда они занялись. Как его сделать? Не вийшло из за того, що його довго смысла. Звідси неприємний висновок. Якщо найближчим часом не стабілізується ситуація в самій державі, можливість втратити молодих українських футболістів лише зростатиме. Російські клуби готові платити за перспективну молодь. Українські футболісти готові їхати на кращі умови. Ми просто не хочеться, щоб неправильно поняли, Якби. Чтобы тоже вошли в положение, что ну, ситуация заставляет. Как бы, я тоже люблю Украину и, ну, и ничего не имею против России как бы, в этом плане. Ну, просто так, такая жизненная ситуация сложилась. Поэтому принял такое решение. Ну, еще не принял окончательно, но склоняюсь больше.